Конституція України, а також закони не дозволяють проводити вибори у воєнний час. Серед партнерів України ніхто та ніколи не вимагав від нас проведення таких виборів, заявив президент Зеленський також під час виступу у Верховній Раді.
Але у нас в Україні є деякі люди, які, може, зголодніли до цього настільки, що хочуть боротися всередині нашої держави більше, ніж заради нашої держави. Хочуть політичних суперечок в окопах, як в телестудіях. Це згубно для України. Україна спочатку потребує справедливого миру, а потім українці проведуть справедливі вибори. Потрібно вміти ставити спільний інтерес вище, ніж будь-які особисті бажання.
Олег Лісний, політолог, з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброї ночі вам.
Доброї ночі вам.
Дуже сподіваюся, що попри тривоги, які лунають в переважній більшості регіонів, вона буде тихою для багатьох українців і, зокрема, для вас. Дякую, що долучилися. Пане Олеже, ось про той план єдності, стійкості, міцності можна підбирати ще чимало синонімів. Скажіть, будь ласка, який з пунктів вам найбільше запав в душу, найголовніший? І що стосується мобілізації, який з пунктів вплине на цей процес найбільше?
Ну, по-перше, я думаю, що цей план треба розглядати в контексті того, що це все-таки було звернення до Верховної Ради і з рамкою плану, який буде, як ви вже сказали, повністю переданий суспільству вже на початку, ну, в грудні. Да? Якщо дивитися попунктно, то або який запав пункт мені, то це все-таки про єдність, тому що це дуже важливо нам її зберегти. На початку війни у нас дуже гарно це виходило, політики не користувалися ніякими такими прийомами, як вони зараз користуються для того, щоб там отримувати якісь політичні або інші якісь електоральні дивіденди. Тому це дуже важливо, щоб ми зберігали єдність, тому що нас це дуже часто губило як країну. Коли ми всередині починали з'ясовувати, хто там більше любить Україну, хто менше, хто куди тягне до Росії чи до Європи і так далі, і так далі. Це в нас дуже багато таких прикладів, які закінчувались для нас дуже плачевно. Тому це основа, яка нас має робити сильними. І тому, наприклад, от елемент виборів – це ж завжди конкуренція. Давайте подивимося на суспільства, які не воюють.
Ну, тут далеко ходити не треба. Ми бачили, що відбувалося в Сполучених Штатах, наскільки суспільство включилося в цю боротьбу, і воно не виглядало єдиним. На превеликий жаль, і це жахало весь світ. Тому ми повинні зараз консолідуватися навколо одного перемоги. І друге, теж президент, як на мене, дуже слушно зауважив під час звернення і презентації рамки цього плану про те, що у нас ворог один, у нас ворог Російська Федерація.
І на підтвердження ваших слів дозволю собі нагадати про мапу повітряних тривог, бо поки вас слухала уважно, додалася ще одна область, а це важливо, якщо нас зараз чують на Черкащині. Зважайте на те, що у вашому регіоні так само є загроза застосування ударних безпілотників. Тому якщо ви не спали і почули це повідомлення, перейдіть туди, де є дві стіни, де буде більш безпечно, а якщо є змога пройти в укриття, зробіть це обов'язково. Пане Олеже, повертаючись до нашої розмови, я теж, звичайно, звернула на багато деталей, так, цього звернення президента. Найбільше, я думаю, кожному українцю болить це те, що ворог забирає наші території, вбиває наших людей. Це найболючіші втрати. І президент наголосив на тому, що Україна не торгує своїм суверенітетом, не торгує своїми територіями. І це дуже важливо, тому що якщо ми будемо це робити, ми зрадимо пам'ять тих людей, які загинули. Ми не маємо права їх підвести. Не хочеться, дуже не хочеться, щоб їхні смерті були даремними. Це буде ще більше болю. Пане Олеже, ось той меседж, який озвучив президент. Почують його в Москві і як реагуватимуть? Бо кожної ночі ми бачимо реакцію на ту чи іншу подію.
Ну, знаєте, я хотів би, щоб це почули не тільки в Москві, або краще, щоб це почули в Вашингтоні, там, не знаю, в Лондоні, Варшаві, де завгодно, щоб почули, там, де лунає в Берліні, де іноді лунають думки про те, що Україна має розрахуватися за мир територіями, людьми виходить, тому що я ніколи не розглядав території, на яких зараз знаходиться ворог, виключно як кілометри, сантиметри і так далі. Там живуть наші люди, і вони живуть в окупації. Це дуже страшно жити, і вони опинилися там з різних причин. Вони не можуть звідти виїхати теж з різних причин. І через цю призму треба розглядати розкидання територіями. Так, дуже непроста зараз ситуація. Так, скоріше за все, ми будемо стояти перед непростими виборами, вибором, або нас будуть намагатися там поставити. І я дуже хотів би, щоб партнери усвідомлювали Що саме відбувається? Що Путін, він же ж не задовольниться якимись окремими територіями. Йому потрібна вся Україна, йому потрібна більше, ніж Україна, йому потрібна друга Ялта, де він хоче поділити з усіма світ. І через цю призму треба дивитися, і Україна через це дивиться. І вона апелює до світу з простим меседжем. Ми хочемо справедливого миру, а справедливий мир спирається на міжнародне право. А міжнародного права зараз не існує фактично, тому що його зруйнувала Російська Федерація. І цей меседж, якщо почули на Москві про те, що ми не будемо свої території розкидати і віддавати ворогу, та вони це чують. Але питання в тому, що ми до них маємо звертатися з позиції сили. Тоді мало того, що вони почують, вони почнуть відповідно реагувати. Зараз вони вважають, що світ слабкий і ми слабкі. І це небезпечно і для нас, і для світу.
Пане Олеже, в такій ситуації ми думаємо, що хтось там <laughs> слабкий, тому що українці сильні, вони доводять це щодня, віддаючи власні життя за нашу територію, незалежність, суверенітет. Пане Олеже, Офіс військового омбудсмена, на вашу думку, наскільки слушна поява ось такого органу, які завдання, функціонал мають бути покладені на цього представника?
Ну, однозначно це повинно бути, так як сказав президент, людина бездоганна з точки зору авторитету. Тому що це фактично та людина, яка буде обстоювати, як я зрозумів, права військовослужбовців. Ми не живемо в рожевих окулярах, не ходимо і не думаємо, що в нас все там бездоганно, що совок вмер, що командири всі однакові, всі такі позитивні і так далі. Є проблеми, і це треба визнавати. І тому повинен бути умовно арбітр, який буде, навіть не, да, скоріше можна назвати арбітром, який буде вирішувати ці питання, тому що це офіс, це ж не один, і це ж вже буде офіс під цією людиною, це не одна особистість, яка це буде вирішувати, але вона буде керувати іншими, які будуть обстоювати інтереси простого військового та будь-якого військового, тому що це про єдність в армії і про ефективність армії. Тому це треба зробити якомога швидше, і я думаю, що це робота, яка мала б бути зроблена вже навіть не вчора, позавчора, тому що це елемент, який допоможе армію показувати як керований орган, в якому є справедливість. А справедливість – це той запит, який існує в українців споконвіку.
Головне, щоб цей орган не дублював функції інших органів. Пане Олеже, а з приводу особистості кандидатури майбутнього військового омбудсмена. На вашу думку, це має бути колишній військовий ветеран, який дуже добре знає ті питання, ті виклики, які стоять перед нашими військовослужбовцями?
Ну, скоріше за все, так. Можливо, можна припустити, що це може бути людина, яка має різні досвіди, і військові, і волонтерські, або волонтерські, потім військові. Тобто у нас, на відміну від Росії, у нас горизонтальне суспільство, і у нас можуть дослухатися до того, який не носить великі погони, не має, тобто широкі погони з багатьма зірками, або якесь звання там має. Да? Ну, я думаю, що все-таки зупиняться на військовому, і таких військових дуже багато насправді. Це тих військових, наприклад, які в результаті війни постраждали, да, які вже повернулися додому, там, ну, умовно, якщо, ну, не дай Боже, з полону або після поранень і так далі, які відчули весь біль на собі цієї війни дуже-дуже, дуже, скажімо так, сильно. Да? Ну, десь із таких, я думаю, людей має бути омбудсмен, який має боліти, вболівати і відчувати кожну клітину з армії і кожну клітину проблем в ній.
За своє. Пане Олеже, і наостанок ще те, що лунало сьогодні у Верховній Раді з уст президента. Україна не планує найближчим часом знижувати мобілізаційний вік. Мобілізацію в країні проводять і потрібно її проводити, це дуже важливо. Але ось це питання зниження мобілізаційного віку, воно викликало чимало дискусій, переживань серед українських жінок, серед українських матерів, які бояться і продовжують боятися за своїх синів. Скажіть, будь ласка, ось це повідомлення, воно знизить градус напруги в суспільстві? Трішечки видихнуть українські жінки з полегшенням чи поки що ні?
Ну, в тому контексті, як сказав президент, я думаю, що, по-перше, це те, що треба було озвучити ще набагато раніше, тому що суспільство і так переживає постійні стреси. І в тому плані, що той, хто захоче дійсно йти воювати по добрій волі, він підпише специфічний в гарному сенсі цього слова контракт і може долучатися в будь-якому віці. Ну, ми розуміємо, про який вік іде мова, тому що не поодинокі історії, насправді, героїв України, які пішли на війну свого часу 16 років, да?
І воювали, і гинули, і це був їх вибір. Тому ми не маємо лишати вибору тих, хто хоче і може це зробити, у кого є поклик на це, у кого є, як скажемо, ну, елемент, який є частина його долі. А всі решта мають собі спокійно отримувати освіту, в тому числі військові якісь навички, для того, щоб потім колись захищати батьківщину або розбудовувати її після нашої перемоги.
Пане Олеже, дякую вам за те, що долучилися, за ваші коментарі. Тихої, безпечної ночі вам та і нам усім.
Навзаєм.
Дякую ще раз.